Господар дома. Добрий вечір, щедрий вечір, пан господар дома. Ми його щедруєм, много літ відчуєм. Многая літа, многая літа, многая літа, літа, многая літа, літа, многая літа.
Довго ми вже мандрували, танцювали і співали, забрели і в вашу хату, дозвольте щедрувати.
Та щедруйте вже.
Щедрий вечір вашій хаті, щоб були ви в ній багаті, щоб було у вас доволі, і в стодолі, і в коморі. Щедрий вечір, добрий вечір. Добрі люди, ми прийшли в ваш дім, щоб добра і злагоди побажати всім.
Сійся, розсипайся, пшениця, разом з щедриком удвох. Ми прийшли вас привітати з новорічним гарним святом. Вам здоров'я, щастя всім. Ми принесли у ваш дім.
Ще й щедрівочок пішов, ви ж за це нам пиріжок. У щасливій вашій хаті, щоб усі були багаті, щоб лежали на столі паляниці немалі.
Щоб були у вас ковбаси, молоко, і сало, м'яси, і млинці, і пиріжки, і пухнасті пампушки.
Щоб жили у цьому місті років 100, а може 200, щоб співалися пісні у щасливі мирні дні.
Хай вам радощів прибуде, хай у світі мирно буде.
А чи дозволите, пан господар, у вашій хаті козі погуляти? Бо де коза ходить, там жито родить, а де коза пасеться, там пшениця ведеться.
Як же, хай гуляє козуня.
Тупни, коза, ногою, щоб було жито копою. Дар козі рогом, щоб було жито стогом. Скоч, козуню, до полиці, чи нема там поляниці? Скоч, козуню, до стола, чи нема там пиріга? Ой, візьмися, козю, в боки, та й покажи свої скоки.
Гей, іди, коза, гей, іди, сіра, по колодівці коза ходила, а в колодівці козаки недобрі, вдарили небогу під праву ногу. Коза померла, ноги задерла, ой, устань, козю, устань, пройдися.
Няу, няу, щоб коза стала, треба козі сало.
Ти диви, яка.
Гей, наша козуню, гоп, розвеселися, та й господареві низько поклонися. Гоп-гоп-гоп, козуню, гоп-гоп-гоп, маленька, гоп-гоп, кучерява, гоп-гоп-гоп, біленька. А в нашої кози та чотири роги, а в нашої кози та й гострі роги.
Козуню, гоп-гоп, маленька, гоп-гоп, кучерява, гоп-гоп, біленька. Там, де коза ходить, там музики грають, а гоп-гоп коле весілля справляють.
Там, де
Гоп-гоп, козуню, гоп-гоп, маленька, гоп-гоп, кучерява, гоп-гоп, біленька. Віддай козі поклін нашій господині, всі, хто є у домі, та й усій родині. Гоп-гоп, козуню, гоп-гоп, маленька, гоп-гоп, кучерява, гоп-гоп, біленька.
Дайте ковбасу, бо всю хату рознесу. Дайте книж, бо пущу вашу хату миш.
Давайте пиріг, бо вам хату потягнем за ріг.
Коли ваша ласка, то ковбаски.
І мінеральної пляшечки, бо в нашої кози поперек розболівся.
І нашій козі мірочку гречки на пиріжки, а як буде мало, ще й шматочок сала, за те, що так гарно скакала.
А ще й дріб'язки, бублики в'язки.
І пшеничний тканець, та на тому і кінець.
То вже багато, не донесе.
А ми козу запряжемо, хай тягне.
Хай щоб сміх селився в кожній хаті, урожай вам був багатий, на кожну душу по кошику сміху, зарплата вчасно, сім'ї на втіху.
Нехай буде ваша хата сміхом, радістю багата, хай красується добро хлібом, медом і тепло.